Відео для жінок, у яких їх чоловіки загинули, герої, і треба якісь слова підтримки. Звісно, їх бракує, тому що ця несправедливість, яку ми відчуваємо, це просто стільки було планів, стільки всього було. І ось же ж, виплакатися, звісно, треба, звісно. Сльози – це єдине, що мене рятує. Проридалася, соплі витерла, обтрушилася і пішла далі жити це життя. І, і дивіться, плакати багато не треба і не можна, тому що вони там з, з вічності на нас дивляться. Ой, Боже мой. І вже ж кажуть, ну це мені ось так от казали, що типа, Боже, ну що ж ти так гірко riдаєш про мене? Ну невже ж в тебе немає спогадів, де у нас все добре, де ми класно щось робили, де круто щось відбувалося? Ну невже ж ти все це забула? Нагадую ось це, бо на мене вже тут косо дивляться, <laughs> що невже ж я такий поганий, що стільки горя приніс своїй дружині. Так що, милі дружини, це <clears throat> тіла немає. Тому що тіло народилося, і <laughs> будь-яке тіло вмре. Хтось більше, хтось менше. А дух не народжувався і ніколи не вмре. І він віч, вічний. Так що душа є, вона нікуди не зникла, все продовжується, але вже в іншому рівні. Щось ще хотіла сказати важливе. Так що більше спогадів про щось добре, про щось реально позитивне. Це і вашу психіку якось врятує. Ну і, звісно, ця от енергія, яка буде теж світла. Така, як кажуть, світла пам'ять. Ось вона і є світла. Тому що наші сльози, наше горе, наша така, наш сум, вони там ранять їх. А коли нам добре, ой, Боже, я ж трушусь, блін, не можу я записати це. І да, їх вже нема, наших чоловіків. Але що ні жодна людина тут навічно не залишилась. Ми всі колись підемо. І багато чого можна знищити, забрати у нас, але тільки не любов у нашому серці. Так що хай, хай всім буде трошечки легше.